Всім привіт! Бачите, на вулиці яка погода. Стоїть сонце, спека, липень місяць. Ну що ж, я все рівно продовжую шукати гриби. В надії, що все-таки ще якісь будуть урожаї. І зараз от зайшов на одну от грибничку. І все-таки вона подарувала отакого гриба. Першого на сьогодні. Я надіюсь, буде ще. О! Буде ще, тому що я там ще далі одного помітив. Гляньте, який красень. Хм. Ото вам і дубовий ліс. Саме іменно тут можна ще щось знайти. О, який красун. Так, і тут сидить другий. Я не думаю, що це з однієї сім'ї, з однієї грибниці, але один від одного тут вони недалечко, дивіться. Бачите, шапка, я навіть не знаю, під'їла шапку. О! Гляньте, який гриб молодий. Ідеально. Просто ідеальної якості. Те, що під'їли, то таке. Але сам по собі гриб просто фантастичний. От вам і спека. В дубовому лісі, хоч і мало, але ще якісь гриби можна знайти. Тому початок є. Ходимо, дивимось, може ще пощастить. А тут вам хочу показати дуже цікаву знахідку. Ну такого ще я не пам'ятаю, коли я таке і бачив. Іменно по кольору. Гляньте, тут сидить два грибка. Але гляньте, якого кольору один. Один такий темний, а один світленький. Опа, дивіться як. Ого, яке в них коріння. Дивіться, як вони зрослись, як вони чудернацько виглядають. Фантастика. До речі, хто там пише зрізати, викручувати, викручувати, викопувати, але не зрізати. Правильно, іменно болетові гриби, до яких відносяться білі. О, така цікава знахідка. Незвично, так виглядає. Ну, не можу намилуватися цими красенями. Все. Буду їх чистити і шукати ще. Ще щось має бути. Подивіться, яку ще хочу вам красу показати. Вже вона відцвітається. Щось я в цю сторону лісу не заходив. Гляньте, які дзвони. Красиві.
Ось тут ці ще цвітучі будуть цвісти. Ось така от гарна місцина. З такими квітами пахнуть як чудово. Ось таке. Ще тут є. Побачив, шановні, ще одного гриба. І зараз хочу вам показати, наскільки тут сухий ґрунт. Взяв навіть таку от палку невелику. Давайте, по-перше, покажу грибка. Ось він сидить. Дивіться, яке тут просто палка ламається. Твердина неймовірна. Все просто тверде, гляньте. У цій місцині, де він сидить. О. Але ж виріс. Виріс. Опа. <laughs> Ще один такий маленький грибок. Його поїли, покусали он з усіх сторін. Але ж якось він вичухкав тут, бачите, в суші. Так що в дубах, скажімо так, своя екосистема. Біляки ще можна зустріти. Ну, плюс один, чудово. Буду дивитися ще. Ще щось має бути. Надіюсь на це. Не білий гриб, але хочу показати отакого от гарного маремуха. От чого-чого, ці гриби якось ще умудряються проростати і скажу вам, та ще й в хорошій кількості. Он який. А нога яка. Дуже гарний. Навіть є такий гриб, який не береш, все рівно гарно виглядає. Я ті, які не беру, до речі, скажу, що не чіпаю. Вони сидять, ніхто їх не, не палками не збиває, нічого з ними не робиться. Нехай вони сидять. Не так, як буває, там дивишся по лісу, ходиш, ті гриби валяються, ще якісь там валяються. Ну на що ви їх чіпаєте? Якщо ви їх не берете, то на що ви їх чіпаєте? Ой, ще один маремух пропав. Ні, з маремухами проблем нема, бо їх так збирати, то можна було б ще б нашукати собі кошик. Але хочеться білих ще якісь побачити, хоч і така от посуха в лісі, але шукаємо біленькі. Так, є ще одна знахідка. І що саме цікаво, вперше в цьому році знаходжу в цьому місці. Тут якраз закінчується дубовий ліс і починається така соснова посадка, бо там за сто метрів взагалі ліс закінчується, і тут він увесь в соснах, таких липах. Подивіться. Ось. Тут навіть, бачите, соснові гілочки. Він тут такий сидить. Ого, який міцний. Ого. Аж хрумнув. Аж хрумнув. Дивіться, який молодий красень. Ото вам і спека. О, шершень десь літає. О, де?
Неймовірно, але тут він один. Ніби так вже обдивився місцину. Нічого більш не бачу. Але то приємно. Молодий, класний біляк. Шукаємо, дивимося. Ще може щось пощастить знайти. Тут ще навіть де-не-де можна зустріти, дивіться, який делікатесний гриб. Ха, він дуже рідкісний для наших дубів, бачите? А от вони вже висихають. Лисичка. Гляньте. Лисичка вже суха. Але все рівно піде, піде, піде. Дивіться, які ще гарні. Так, це взагалі мала. Так, нехай буде. Так, нехай буде ця. Ось тут от більше, дивіться, який. Ну, яка гарна. Видно вже по краях, що бачите, вона така. Але нічого. Це ще в хорошому стані. Все рівно, бо піде на сушку, або разом з біленькими посмажимо і буде добре. Підчистимо дома, що там треба підчистити. Ну, типу щось такого. Так. Не. Здається, більш нема. Ну, нехай ото буде ще, дивіться, невелика купка і лисички. Надзвичайно приємно вражений такою знахідкою. Не думав, що вони зараз тут ще будуть в таку-то посуху. Але є, є лисичка де-не-де. Так, а тут далі помітив маленькі грибки. Просто на лісовій стежці, просто на стежці. Гляньте, яка малеча сидить. Господи. Дивіться, в якому сухому. Знову ж показую. Сухота. Немає сенсу їх навіть і залишати, оцих маринадних. Але ж якось вони виросли тут. Якось вони тут ростуть. Ну, в дубовому лісі це чудеса, не знаю. Чи щось я ще сьогодні знайду. Але гриба дуже-дуже-дуже мало. Я вже підбираю там сироїжки. Не завжди їх показую, але підбираю сироїжки потроху, де-не-де там трапляються. А поки отака от пара. Зараз я їх почищу і буду забирати. Маринадний варіант. Чудо просто те, що вони взагалі тут. Бачите, ще навіть і молоді гриби в такі, такі от сухотечі, а вони ще десь та й сидять. Ну, ще похожу, може ще щось буде. Побачимо. Додає перспективи той факт, що в лісі ще чимало можна знайти от таких от грибів. Маремухи. І вони молоді, вони йдуть молоді. А є маремуха, має бути і білий гриб. Це не то, що, знаєте, ходиш, що все сухо, все сухо і нічого нема. От маремухи є. Де-не-де зустрічаються білі. Тому так ото й дивишся уважно, що маремух маремухом, а десь ще й біляк вискочить. Так що шукаємо. Ось я думаю, що знайдемо.
Час від часу зустрічаються ще й такі от молоді сироїжки. Як не диво, але вони все-таки є. Дуже класний гриб. Коли було багато білих, я їх ігнорував. Так, час від часу брав, бо ми то, в принципі, любимо їх смаженими. Дуже хороший, смачний гриб. Але зараз, коли вже білого дуже мало, то цей також піде разом з лисичками, з біленькими, посмажимо, просто буде супер. Тому такі гриби беру сьогодні. Ні, ну то таке буває. Ось буквально як ішов по стежці, вже записав вам там чуть далі метрів за п'ятдесят, сів на пеньку, а показав, що я сьогодні знайшов. Там було вісім білих, сироїжки і декілька лисичок. Іду, і он, подивіться, що сидить. Я вже не буду перезаписуватись, то вже зараз побачите фінальний результат, але ж цього красення то маю показати. Гляньте ще, яке одне сидить. Найбільший гриб за сьогодні, бачите? Чисто випадково. О, дивіться, як сидить. О. Але ж є. Хм. То просто чудо якесь. То просто якесь чудо. Я ж кажу, що тільки що вам записав фіналку, де вісім білих грибів. І все таке. Ну, то, тому цей епізод буде вже, <laughs> дивіться, перед, перед закінченням. Тобто там вісім, а цей буде дев'ятий. Отаке буває, отаке буває, бачите? Як воно так обходив весь ліс і знайшов тільки стільки. А воно тут наприкінці ще от подарував ліс отакого от красення, найбільшу за сьогодні. Ну тут чудеса просто. Все, виходжу, виходжу. А ви дивіться, що ми сьогодні знайшли за виключенням оцього гриба. Так, ну що, шановні, походив і подивився. Все-таки, як то кажуть, є свій початок і є своє закінчення. Поки що я бачу, що в цьому лісі вже гриби закінчуються. Хтось каже, ну і нарешті, як він вже набрид цими грибами ходить, дозбирає. Ну, як було, так і показував весь цей, скажімо, півтора місяці. Гриба у нас було предостатньо. Я то ще буду ходити, само собою, там кожен день, де й буду заглядувати. Можливо, ще щось буде. Але сьогодні вже, скажімо так, для нашого регіону, для моїх походів, це скромний результат. Тут дев'ять біляків, здається, чи вісім. один, два, три, п'ять, вісім. вісім білих грибів.
І трішки знайшов, бачите, лисички. І які краще взяв таких невеликих е- сироїжок. Ну, скажімо так, на посмажити буде. Але на щось більше, як я там робив там заготівлю, ми маринували, дуже багато насушили за цей період. То таке, ну що ж, немає дощів, тому і немає грибів, бачите. Е- і так уже воно тут більше трьох тижнів після дощів я збирав добрі гриби. Ну а на сьогодні це такий результат, так що самі дивіться, кому як воно подобається. Подобається лайк, не подобається дизлайк, але таке показую, як воно є. Тому на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Бувайте. Гриби будуть, надіюсь, на дощ, дощі обіцяють. Прийдуть дощі, будуть і березові ліси. Я думаю, тут ще також. Ще цілий серпень буде, ще скільки липня, тут ого-го. Тому я думаю, буде дощ, будуть гриби.